Неділя, 3 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Військові не лише боронять країну на передовій, вони дбають про цивільних і в повсякденному житті. В одному з прифронтових селищ Донеччини воїни 128-ї бригади ТРО Дніпра побудували переправу. Бійці кажуть, самі запропонували допомогу, бо бачили, проблема катастрофічна. Міст буквально розвалювався. Місцева влада ресурсів на ремонт не мала, не було навіть спеціальної техніки. Про те, як бійці не лише захищають, а й допомагають у складні часи, наш сюжет. На цих кадрах військові 128-ї бригади ТРО Дніпра ремонтують переправу. Так у прифронтовому селищі на Донеччині воїни допомагають місцевим. Цей невеличкий міст має велике значення для інфраструктури. Він з'єднує два береги селища.
Він був старий. І машина заїжджає, по-перше, діри були, бо плити розсипалися. По-друге, вони отак от ходили. І врешті це стало небезпечно.
Переправа розвалювалася просто на очах. Місцева влада не мала для ремонту ні ресурсів, ні спеціальної техніки. Свою допомогу запропонували бійці. Інженерні підрозділи бригади привезли два крани, за допомогою яких і розібрали старий міст.
Розібрали старі плити, устанавливаємо зараз нові плити, і буде тут дуже зручна переправа через річку.
Зараз же ця невеличка переправа полегшила шлях і для автомобілістів, і для пішоходів. А головне, тепер не доведеться об'їжджати іншими дорогами. У майбутньому планують облаштувати і пішохідні доріжки.
Для місцевих мешканців це дуже важливо. І з одного боку, з іншого, нам приємно, бо ми навіть в ці часи робимо важливі справи для життя простих людей. Вони нам допомагають, і ми можемо їм так віддячити.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Вони рятують нас, але соромляться подбати про себе. До медзакладів нашого міста все частіше доправляють українських захисників із недугами, що не пов'язані з бойовими діями. Лікарі кажуть, причина – складні умови, в яких перебувають бійці, сильні навантаження та брак відпочинку. Що за хвороба чатує на військових в окопах та чи можна вберегтись? Про це у наступному сюжеті.
Лікар оглядає військового з Авдіївського напрямку, чоловіка привезли з тромбозом.
По сравнению с тем, что было на момент поступления, совершенно другое состояние, и мы видим и тромбированные подкожные вены.
Дмитро каже, якби не його побратим, то навіть не звернувся б по допомогу. Той буквально змусив поїхати до медзакладу.
Вена вздута, тут все от пішло такі якісь непонятні речі, не знаю, як просто це назвати правильно. Ну, порозходились судини, і він каже, що тобі терміново треба, ну, до лікаря на операцію.
Чоловіка доправили до Дніпра. Медики кажуть, із закупорюванням судин військові потрапляють до них дедалі частіше. І, як правило, вже у гострому стані. Декому навіть потрібні операції.
Загострюються під час перебування в тих умовах, де вони бувають. Це стрес, це переохолодження, вже зараз починається, це ті умови, коли, може, десь бракує достатньо кількості питної води, таке буває на передовій. А це кров становиться більш густою.
А це небезпечно, говорять фахівці, бо відірваний тромб може спровокувати й смерть. Дмитро і сам бойовий медик, однак зізнається, на передовій на свої симптоми, такі як оніміння ніг, біль та набряки, не звертав уваги.
Що таке окопне життя? Це коли ти одягнув берці і ходиш в них тиждень, 5 днів, там, 3 дні. Особливо, що якісь є там штурми, або ти постійно, вам потрібно пересуватись, ти, звісно, не думаєш, ну болить і болить, ну і йдеш. Тянуть, тянуть. Пацани тянуть, уже протектор такий, що капець просто. А що робити? Таке життя, воно не бентежне.
А тим більше, каже Дмитро, точно не будеш скаржитися на біль у ногах на евакуаціях. Зізнається, для нього, як і для більшості військових, це просто соромно.
Аляп. Нічого, ми ЗСУ.
Ти ж не завжди несеш 300 метрів, там, по 2 кілометри хлопців таскали. Ти хвилюєшся вже не за себе більше, а за те, щоб його спасти.
Бойовим медиком чоловік став нещодавно. До повномасштабного вторгнення жив у Києві, працював адміністратором ресторану. Після 24 лютого став добровольцем. Відтоді на Донеччині. Там почав вчити тактичну медицину та відкрив у собі до цього хист. А потім зміг екстрено і правильно надати допомогу пораненому товаришу.
Я просто схватив то, що треба було швидко-швидко там притампонував, Перемотав, приложив і швиденько відправив його до лікаря. Потім вже лікар сказав, каже, ну, каже, молодець, каже, красавчик, бистренько, каже, все зробив, все нормально, все правильно, хоча навичків ще на той час не було.
Чоловік пройшов декілька спеціалізованих курсів, відточував навички. Після лікування знов планує повернутися до війська. Каже, тепер намагатиметься слідкувати за своїм здоров'ям ретельніше. Іншим військовим радить пити багато води і, по можливості, знімати берці та давати ногам трішки відпочити. Інна Теренець, новини, 11 канал.
Опалення вже підключили, але перспективу щодо ремонту будівлі не визначені. Таку відповідь отримав від Укрпошти 11 канал на своє звернення. Нагадаємо, кілька днів тому ми показали сюжет, де розповіли, як жителі замерзають у чергах, сплачуючи комуналку. А єдина співробітниця поштового відділення в аулах пробивала квитанції у рукавичках. Усе через те, що у будівлі була нестерпна холоднеча, бо температура не піднімалась вище 7 градусів. Проблему досліджував наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Ваша проплата і посилочка. Тримайте. Хорошого дня, приходьте. Дякую.
Спасибо.
І посилку отримати, й пенсію, а ще оплатити комунальні послуги.
Боргів немає у вас.
Немає.
Тільки ця сума до сплати.
Це відділення Укрпошти місцеві називають єдиним острівцем цивілізації на всі аули СМТ у Кам'янському районі із 5 тисячами жителів.
Пенсія, телефон заправляємо. Ну, все, що нам треба, от газети, журнали. Тому що більше ніде немає, оце тільки на пошті.
Дитячі отам ті самі.
От тільки є проблема. Опалювальний сезон на пошті цьогоріч ще не розпочався. Газове опалення, що мало б нагрівати приміщення, не працює. Начальниця відділення, вона ж оператор, Наталія Анатолівна, показує на термометрі 7 градусів тепла. Відтак працює у верхньому одязі.
Перчатки грію руки, надіваю, тому що <clears throat> далі не можна.
В таких умовах відмовляються працювати навіть комп'ютери, каже пані Наталія. Бодай якось рятує електрообігрівач, який жінка принесла з дому.
Ну, у мене тут плюс 3. Техніка працює мінімум при плюс 5. Комп'ютерщики мені про це кажуть. Я не знаю, що собі ноги обігрівати чи комп'ютерну душу, щоб вона мені видала документ. У мене не виводить програма. У мене я пишу від руки.
Клієнти обурені холоднечею, та найбільше їм шкода не себе, а єдину працівницю пошти.
Боліє вона, мерзне.
Имея вищу освіту. Вищу освіту. Спеціаліст в своїм ділі. Ну і в таких условиях робити, ви мене извините.
Людина жива, вона тут сидить почти 18 часов.
На почті. Оце в такому холоді.
Пані Наталія каже, її керівники в курсі проблем, але не реагують.
Документально щось не готово. Там говорять так. Просила, поставте мені кондиціонер або дувчик звичайний.
Є в пошти й інші проблеми. Жахливий туалет на вулиці. Будівля, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Місцеві кажуть, будівлі пошти понад 6 десятків років. Фасад пішов численними тріщинами, а старі дерев'яні вікна побиті. На щастя, хоч затулені листами ОСБ. Жителі просять нарешті оновити будівлю.
Як аули почали отут строїтися, построїли почту і більше нікого руки ніхто не приложив. Будь ласочка.
Сьогодні, завтра, а може післязавтра. Вона завалиться. Та зробіть її з легких конструкцій. Сейчас я понимаю, що це все гроші, це воєнний час, но тем не менее, тут люди.
Чи збираються реконструювати будівлю або бодай вирішити нагальну проблему – опалення? З таким інформаційним запитом ми звернулися до керівництва Укрпошти. Офіційної відповіді не отримали. Але певні результати вже є. На етапі монтажу нашого сюжету стало відомо. Сьогодні газовики таки розпочали підключати на пошті опалення. Отож є надія, що взимку пані Наталія та її клієнти будуть у теплі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Жіночі сумки, браслети, а ще лави, плитка для стелі та багато іншого. І всі ці оригінальні речі з пластику. Їх виготовляють у Дніпрі екосвідомі містяни на станції сортування та переробки. Про друге життя сміття дивіться далі у матеріалі.
Зручні, кольорові і на перший погляд навіть не скажеш, що ці лави зроблені зі звичайних ємностей для зберігання продуктів. Друге життя пластику дали на станції сортування сміття. І тепер ці оригінальні місця для відпочинку красуються у середмісті Дніпра, поблизу дитячого розважального центру. На такі незвичайні лавочки, розповідає працівниця розважального центру, збирали матеріал десь 3 місяці. Так вони піклуються про довкілля.
Ми збираємо, сортуємо відходи сміття окремо пластик, папір, макулатуру, алюміній, батарейки. На оці лавочки, що ви бачите, пішло 35 кілограм пластику.
Друге життя пластику дають на місцевій станції сортування сміття «Андеграунд». Туди вже понад 2 роки приїздять екосвідомі дніпряни і віддають на переробку непотреб. Серед них і Ольга. Дівчина турбується про екологію сама і заохочує до цього своїх друзів.
Чистого місця не лишилось на землі. Тому, якщо хоча б трішки, я розумію, що те, що ми робимо, це дуже маленьке, і заводи, фабрики, і всі ці викиди, тобто це ми не можемо зупинити, але хоч як те, що від нас залежить, як почни з себе, то трошки докладати зусиль.
Керівник станції Олександр згадує, спочатку приймали тільки скло, пластик та папір. Тепер з півсотні видів вторсировини.
В цьому контейнері це поліпропілен, це якраз те, з чого ми робимо наші лави. Це вже пішов тетрапак. У нас тільки в Харкові є завод по переробництву, і слава Богу, що він є. ПЕТ-контейнери, до них теж є Задача, бо вони мають бути без скотчу, без наліпок і з вирізаними всіми бумажками.
Ще тут приймають фольгу, папір та з десяток видів пластику. Останній подрібнюють. А далі?
Далі з цим на противень, в пічку, розігрівається, сплавлюється, потім його витягаємо під прес.
На виході отримують пластикові плити. З них виходять не лише цікаві лавочки, а й бусини, з яких потім виготовляють оригінальні жіночі аксесуари. Сумки плети продає 15-річна донька Олександра. Частину виручених коштів відправляють на потребу захисників.
Оці дві сумки мають поїхати в Париж в бутік як виставочний матеріал. І потім, може, і продадуться, а може будуть спочатку як виставочний, поки ми не зробимо ще декілька штук. Зараз тільки ось в листопаді поїхала часть колекції, поїхала в Лос-Анджелес.
Екоактивісти радіють з того, що земляки стають більш свідомими. На початку до них приходили кількасот людей на місяць. Зараз у десятки разів більше. Отже, хто хоче зробити крок назустріч чистому довкіллю, чекають щочетверга і щосуботи з 10 до 14. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Старе приміщення перетворили на сучасну технічну майстерню. Усе, аби виховувати майбутніх фрезерувальників, токарів та інших кваліфікованих робочих, які відбудовуватимуть країну. У Дніпрі відкрили оновлений кабінет праці. Реконструкцію ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський. Втілила промислова компанія «Інтерпайп» за підтримки міської влади. Проєкт стартував у 2021 році, але через війну був заморожений. Цей оновлений кабінет праці – перший, в якому вдалося завершити роботи після початку повномасштабної війни. Чи сподобався учням перший урок, розкажуть мої колеги.
У 147-й школі в оновленому кабінеті праці кипить робота. Завдання – виготовити новорічні прикраси для навчального закладу. Заготовки діти вирізають самотужки новими сучасними інструментами. Серед учнів і старшокласник Андрій. Хлопець ділиться, за час роботи у кабінеті вже навчився стругати, паяти та навіть вирізати по дереву. На відкриття оновленої аудиторії, каже, чекав з нетерпінням.
Я завжди хотів займатися в цій сфері, але коли з'явився цей кабінет, це хотіння лише посилюється з кожним днем і кожним заняттям.
У кабінеті зробили капітальний ремонт підлоги, стін та стелі, оновили проводку та вікна. А ще закупили сучасне обладнання. Воно, ділиться вчитель праці, дозволило максимально урізноманітнити традиційні уроки.
Клопоту стало більше, але цікавіше. Цікавіше, тому що Вони виготовляють, вони самі роблять. І це надає наснаги і погляду у майбутнє, що наші хлопці щось, навіть закінчивши школу, будуть вміти.
147-ма школа стала третім навчальним закладом, який отримав сучасний кабінет праці.
Кабінет трудового навчання облаштовано сучасним технологічним обладнанням, яке надає можливість дітям власноруч створити свої проекти, виготовити певну продукцію, її презентувати. Це надає можливість дітям розвиватися.
Проєкт реконструкції розпочали ще у жовтні 2021 року за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Ініціатор ділиться все для того, аби ще зі школи готувати професіоналів, які відбудовуватимуть країну. Прямо тут діти зможуть навчитися азам конкретних професій.
Вже зараз ми маємо думати, які фахівці нам будуть потрібні для того, щоб відбудовувати, відновлювати країну після того, як ми переможемо ворога. І очевидно, що для цього нам не треба буде десятки тисяч середніх економістів чи середніх юристів, чи когось іще. Нам для цього будуть потрібні інженери, потрібні будуть технарі, потрібні будуть зварники, оператори верстатів і інші такі професії. І якщо у дитини є хист до такої професії, то ми маємо шанс дати дитині ще в школі з азами цієї професії познайомитись, щоб якщо до неї, до такої професії лежить душа, щоб дитина потім свідомо обрала цю професію.
Реалізувала проєкт промислова компанія «Інтерпайп» за підтримки Дніпровської міської ради. Роботи, кажуть, розпочали ще до Великої війни. Тоді встигли завершити майже все необхідне. Потім призупинили ремонт через повномасштабне вторгнення. Нині ж, сподіваються, у компанії, в цьому кабінеті зможуть виховати ще не одне покоління майбутніх кваліфікованих робочих та інженерів.
Ми віримо в інженерію, ми віримо, що інженери – це майбутнє України, це саме ті люди, які будуть відбудовувати цю країну, і роль яких буде дуже-дуже визначна. Тому ми повернулися в цей проєкт.
Ще до повномасштабної аналогічні кабінети праці відкрили у школах на житломасивах «Північний» та «Образцова». Ремонти тривають ще у двох навчальних закладах. Їх також розпочали ще до вторгнення. Завершити планують вже найближчим часом. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.